Сповідь. Поїхала я в один монастир на всеночну та на сповідь. Приїхала на початок, але дуже хотіла їсти, а там недалеко від входу монастирський кіоск з випічкою, чаєм, кавою і всякими іншими смаколиками. Зайняла чергу, і коли вона якраз підійшла, переді мною залазить чоловік. Я вже відстояв, брав тільки що, так що будьте добрі, і так далі. Огидний мужик, бритоголовий, на понтах, гаманець товстіший за мою сумку, куди міститься абсолютно все, шлейф одеколону. Мені кава, каже, дві. Розчинний? Питає продавщиця. Мені натуральний і найкращий, каже чоловік. А бритий цей ще й замовив якихось пирогів, тістечок, ще чогось, що дружина не може спекти, чи коханка, думала я про себе. І взагалі я на сповідь запізнююся. І кидаю на нього такі погляди, що він просто в попіл згоріти має, але на мене він навіть не звертав уваги, не його польоту птах. Нарешті він узяв усе, що йому треба, і вийшов. П'ю чай, дивлюся у віконце і бачу, як цей нахабний мужик свою найкращу натуральну каву бомжам віддає. Вони там недалеко розташувалися. І пироги свої з тістечками. Я аж поперхнулася, не витримала, підійшла до них. Це ви для них купували? Так, в мене сьогодні день народження. Частую ось. Принюхалася, наче тверезий. Вітаю! Чи можна я тут постою з вами? Цікаво ж. Стривайте, звичайно. Вуха нагострила, а він бомжиків розпитує, що з ними трапилося, і так далі. Підтягнулися до нашої компанії дві старенькі. Теж до монастиря йшли і стали бомжикам говорити, що на кшталт так жити не можна, треба працювати. Ну, і я підтакую. А мужик цей, поки ми проповідували, штанину одному бомжу підняв, а нога вся гнила, смердюча. Він її обмацує прямо голими руками. Я аж не витримала. Ви не боятесь? Я ж лікар, каже. Оглянув, написав на папірці якісь ліки і грошей бомжу дав на нього.
Дивлюся я на дядька, а нормальний мужик, очі добрі. А чого я про нього не подумала? А бомжі задоволені, тістечка з кавою лопають. І попленталася я на свою сповідь. Тільки толку. Вибачте за сльози. Дякую.